Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, огороди мене святими Твоїми ангелами та молитвами Всепречистої Владичиці нашої Богородиці та Приснодіви Марії, силою чесного і животворчого Хреста, святого архістратига Божого Михайла та інших небесних сил, святого пророка та предтечі Хрестителя Господнього Івана, святого апостола та євангеліста Іоанна Богослова, священномученика Кіпріана та мучениці Юстини, святителя Миколи, архієпископа Мир Лікійських, чудотворця, святителя Лева, єпископа Катанського, святителя Іоасафа Білгородського, святителя Митрофана, преподобного Сергія Ігумена Радонезького, преподобного Серафима Саровського, чудотворця, святих мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії, святих і праведних богоотців Іоакима та Анни і всіх святих Твоїх. Допоможи мені, недостойному рабу Твоєму, ім'я. Визволи мене від усіх наклепів ворожих, від всякого чаклунства, чарівництва, від лукавих людей. Нехай вони не зможуть завдати мені зла. Господи, світлом Твого сяйва збережи мене на ранок, на день, на вечір, на сон прийдешній, і силою благодаті Твоєї відверни і видали всякі злі безбожності, що діють по наущенню диявола, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.